Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми спілкуватимемося про сімдесят сьомий театральний сезон нашої гордості, нашого Закарпатського академічного обласного українського муздрамтеатру імені братів Шерегіїв. Які виклики постали перед мистецьким закладом цьогоріч, яка була оновлена програма, яку показували на сцені, хто повернувся на театральні підмостки, а також про те, що ми маємо нового виконуючого обов'язки директора та художнього керівника закладу, і з ним сьогодні і поспілкуємося. У нашій студії гість, актор Рудольф Дзуринець. Вітаю, Рудольфе, в нашій студії.
Привіт.
Першочергово хочеться, напевно, розпочати із того, що перед вами постав такий новий виклик. Окрім е, такого субтитру, можна так сказати, актор, додалися іще кілька слів, це виконуючий обов'язки директора, художнього керівника закладу.
Угу.
От наскільки для вас персонально, можливо, це такий серйозний виклик?
Е, ну, окрім того, що я актор, до того я ще працював заступником директора театру. Е, потім почалося повномасштабне вторгнення. У нас призупинилася робота. Я повернувся е, на посаду заступника директора театру і також актором. І захотів стати директором. У мене були хороші плани. Я вивчив театр цілком, загалом. І я завжди переживав за наш театр, за його розвиток, за його майбутнє.
Угу.
Власне, тому от призначили і мене, повірили мені.
Ну і насправді роботи дуже багато, тому що ми вже бачимо, що перші кроки були зроблені, от можна трішки привідкрити таку таємницю.
Так. Та, у нас, ну, розумієте, в театрі не лише директор, художній керівник вирішує питання. Це сильно потужна команда, у нас дуже сильна команда. У нас там і режисери, і заступники директорів, і юристи, адміністратори. Також у нас є фільммейкер Крістіан Сайлер, який знімає тизери. Ми разом працюємо, ми разом складаємо плани, ми дивимося, що є в пріоритеті для того, аби привертати увагу глядачів, щоб в залі було побільше, ну, побільше їх. Власне, є режисерський блок, де дуже сильно сприяє цьому Михайло Іванович Фіщенко, який намагається створити правильний репертуар для того, ну, вивчати аудиторію, що їм корисно, що їм на часі, для того, аби привертати їхню максимальну увагу. Ну, а зараз я, в принципі, ну, ясно, що дев'ятого липня ми закрили сімдесят сьомий театральний сезон виставою номер тринадцять, де, слава Богу, вийшов наш колега, заслужений артист України Степан Васильович Барабаш, після довгої реабілітації, тому що, ну, відомо, у нього взимку був інфаркт, він довгий час лікувався, але, слава Богу, все добре, він вийшов, і глядачі були дуже раді його бачити на сцені. Хочу просто продовжити свою думку, що Колектив пішов у відпустку, і я зрозумів, що за той час, поки вони відпочивають, ми можемо зробити такі нагальні, <clears throat> вирішити такі проблеми, які кидаються всім в очі. У нас наша прибудинкова територія, вона в дуже занедбаному стані. Першочергово ми почали займатися прибиранням прибудинкової території, і потім місцева влада підключилася і сказали, ну давайте ми вже тоді трошки біля фонтану вам приберемо, без проблем. Тобто вони і там прибрали. Якщо пам'ятаєте, ну і дуже багато сюжетів, я пам'ятаю, там переглядав у Фейсбуці, в Ютубі, що коли знімали фасад театру, постійно ці е, дроти такі висіли, на яких мали бути просто світильники. І в перший же день, як я приступив, приступив до своїх обов'язків, я викликав головного інженера, кажу, треба поставити світильники. Він каже, та там сто вісімдесят штук. Я кажу, та, кажу, купуйте і ставимо. Тобто ми за власні кошти, тобто за, за свою основну діяльність, що у нас був дохід, а також за платні послуги, тобто, як люди називають це оренди, ми намагаємось привести театр, ну, хоча б візуально до того, аби це було гарно, і так, як і в всіх театрах, адже відомо, що по всій Україні театри, де зараз, ну, більш-менш спокійно і до війни завжди є фонтанчики, є припаркові зони якісь, де люди відпочивають. А чомусь наш театр, він, ну, завжди виглядав як підвал. Знаєте, навіть вночі ти проходиш набережну, і ти прогулюєшся, і ти бачиш, ну, просто там ні одного ліхтаря не світить. А зараз, якщо ви підете, то там просто він сіяє. Та й таке.
А, окрім того, знаю, що ще планується заміна дверей. Не знаю, як цей процес відбувається.
А, та, ми вже замінили. Що мається на увазі дверей? У нас люди, заходячи до театру на вистави, заходили завжди через бокові двері, тобто брали постійно ручку, відкривали, заходили, зустрічали контролери їх там. Але я знаю, що там у нас є автоматичні двері, просто вони були зламані і розбите скло. Ну і я сказав, давайте замінимо скло. Та це дорого. Я кажу, ну і що, що дорого? Кажу, міняємо, кажу, ну. Тобто ми маємо давати якийсь сервіс глядачам для того, аби їм було як, якнайкомфортніше переглядати вистави, адже люди, глядачі, вони йдуть в театр за емоціями. І вони отримують емоції не лише від вистави, від перегляду вистави, а також від того, що вони бачать всередині театру. Також хочу додати, що зараз ми вже плануємо приймати роботи по малій сцені. Вона вже от-от вже підходить до кінця всі ці роботи, і ми просто в такому очікуванні, у нас дуже великі плани на цю маленьку сцену, нашу улюблену. Також хочемо ще зробити поворотне коло на великій сцені, тому що з нового сезону у нас очікують дуже багато прем'єр. Я планую, навіть ми вже займаємося цим питанням, хочемо розширити наш режисерський штат для того, аби більше режисерів паралельно працювали з акторами. От, я сподіваюся, ні, я навіть впевнений, що ми дуже будемо позитивно дивувати нашого, наших глядачів, які будуть приходити знову в сезон до театру.
От якраз моє наступне запитання стосувалося малої сцени, тому що знаю, що вона була зачинена на реконструкцію.
Угу. Так.
От а що там, окрім того, що ви вже зазначили, так, що це буде певна така кругова декорація, так, от що там взагалі планується?
Ні-ні-ні-ні, це, це по великій сцені. Мала сцена – це капітальний ремонт. Тобто ми робимо повністю чорний кабінет, фарб, всі стіни перефарбувалися. Ну, я просто не хочу відкривати завісу, я хочу, щоб це було таємницею для того, аби люди, які прийдуть на відкриття сезону на малій сцені, вже навіть є дата, але я теж не буду казати, аби вони самі здивувалися. Тобто у нас буде новий вхід на малу сцену і досить, досить там все, все новеньке, нове обладнання, нові це. Тобто це буде... Я, ну, люди, наші поціновувачі, вони обожнюють щось новеньке, коли ми їм презентуємо. Починаючи з прем'єра, з нових вистав, так само і оновлень по екстер'єру чи інтер'єру. Тому ми працюємо, намагаємось комбіновано працювати для того, аби встигати і з одного, з однієї, і з другої сторони дивувати наших глядачів.
Репертуар малої сцени дуже полюбився глядачам, дуже багато хто навіть і мене особисто, і взагалі всі питали, що коли вже, коли вже.
Так.
Ем, є певна така база, можна сказати, так, тих вистав, які йдуть на малій сцені. Чи вони продовжать бути там, можливо, якась буде зміна акторів? Ем, як це взагалі відбуватиметься?
Ем, та, ну ви ж ви прекрасно знаєте, що саме ця ситуація, яка зараз є в нашій країні, вона дуже попливала на таку атмосферу і взагалі дестабілізувала наш колектив. Семеро наших і акторів, і працівників там звукового світлового цеху, артисти оркестру, вони пішли добровольцями в Збройні Сили України, я в тому числі. Двоє вже повернулися, решта ще служить. І воно попливало, у нас таке, ви знаєте, було, була дуже велика пауза, мене, ну, наші колеги, вони не знали, що робити. Вони телефонували нам, і інколи навіть боялися нам телефонувати, бо не знали, де ми. При, ну, коли я повернувся, я побачив, що досить важка ситуація. Я почав розмовляти з режисерами, кажу, треба потихеньку відновлювати. Я не готовий виходити до сцени, але, на сцену, але у нас є дуже багато молодих нових акторів з хорошою освітою, треба їх залучати. От, і в принципі, наші режисери приступили і відновили і номер тринадцять, і «Ідеальне весілля», і «Жменяки», і «Про що плачуть верби», і, і навіть «Крок від любові». Тому е- відновилися вистави. Стосовно малої сцени, та у нас є, там у нас хороший є доробок, у нас там дванадцять вистав, діючих зараз десять. Звичайно, придеться ще їх відновлювати і, можливо, навіть когось вводити, <clears throat> дублювати наших акторів. Але почати ми хочемо з прем'єри. Власне, те, що я казав, що хочу розширити режисерський штат, для того, у нас, аби було у нас чотири режисери, і паралельно ми могли запускати хоча б раз в два місяці дивувати глядачів новими, новими виставами. Я знаю, що людям це дуже подобається. Також хочу зауважити, що у нас і працює театральна лабораторія під керівництвом нашої актриси, провідної майстрині сцени Клари Берець. І вона також хоче приступати до нової роботи. Тому, та.
Супер.
Взагалі, ще окрім того, цей сімдесят сьомий сезон відзначився тим, що приїжджали драматурги до нас в гості.
Угу.
Зокрема, це був автор п'єси «Станція», так, він до нас приїхав, він був на прем'єрі.
Та Олександр Вітер. Угу.
От, розкажіть, будь ласка, взагалі, як, як він до нас приїхав, як прибув, чи все йому сподобалося, тому що ми бачили, що направду на прем'єрі вистави був повний зал, був аншлаг.
А, та, ну я хочу наголосити, що власне перед тим у нас був міжнародний ще фестиваль спільно з е, Чехією, е, чехами, і там також було дуже багато цікавих театрів. Франківський новий театр, Франківський національний театр, де також приїздили їхні директори, художні керівники і режисери. Також ми спілкувалися. Зараз так, була коли у нас прем'єра станції, режисер Михайло Іванович Фіщенко, він спілкувався напряму з Олександром Мірошниченком Вітром, запросив його до Ужгорода, той приїхав залюбки, тобто це його п'єса. У нас була прес-конференція в театрі, ми там дуже багато розмовляли про те, чому саме це, чому, ну, чому Михайло Іванович обрав, ну ви ж пам'ятаєте, ви ж там теж були, чому, власне, цей матеріал ми обрали для постановки. Йому дуже сподобався Ужгород, він каже, знаєте, тут зовсім інша атмосфера, тут люди живуть іншим наче життям, тобто, ну, вони живуть в умовах війни, вони розуміють, що, що відбувається в країні, вони сприяють, допомагають, але тут навіть немає комендантської години, каже. Тобто у вас, у вас є всі шанси для того, аби працювати на повну, аби максимально тримати економіку України.
Угу.
Тому от, власне, з нового сезону ми хочемо і запуститися максимально на повну, навіть не на сто відсотків, а на сто п'ятдесят відсотків.
Станція полюбилася глядачам також, тому що потім і при повторних показах, відповідно, там були молоді актриси, так, котрі грають.
Так. Угу.
І от таке омолодження складу, можна сказати, і акторського. Ми бачимо, що у пана Михайла Фіщенка і студенти також певним чином беруть участь, залучаються до вистав. Чи можна сказати, що це от омолодження йде на користь театрові?
В будь-якому разі воно йде на користь нашому театру, тому що нам постійно потрібні кадри, тобто нам потрібні молоді актори. Звідки їх брати, якщо не з нашої, наприклад, академії? Так? У нас є дуже багато хлопців, є дуже багато дівчат. Вони приходять до нас на практику, потім наші режисери залучають їх до діючого репертуару, наприклад, здача практичної роботи. Власне, станція, перший закритий показ, він був студентами Академії культури і мистецтв, це їхній державний іспит. І потім, ну, звичайно, вони всі діючі наші актриси театру. І єдина Діана Вишнева, вона незмінна, тобто вона залишилася на ролі, і потім на прем'єрі, коли з Дар'єю Горшковою разом із Ангеліною Сньозик виходила Діана Вишнева. Тобто, звичайно, воно на користь, тому що, власне, Діана, Ксенія Стадніченко, Олеся Вурста і Оксана Шваб, вони оті перші студенти, які з академії влаштувалися до нашого театру, будучи студентами Академії культури і мистецтв. Тому це дуже хороший досвід і взагалі ми лише за таке такі співпраці.
Окрім такого пласту для дорослих глядачів, ще театр демонструє і е, такі вистави, певний комплекс так, цих вистав для е, глядачів менших, для дітей.
Угу.
От е, про програму дитячих вистав там саме. Е, також чи чекати нам якогось оновлення, як взагалі цей сезон відбувався для маленьких глядачів?
Звичайно, потрібно, тому що дуже багато дітей люблять ходити в драматичний театр. Тобто вони люблять, коли актори виходять вживу і там роблять з себе там віслюків, там <laughs> ще якихось персонажів. Я просто повторююсь, з нового сезону ми запускаємо паралельно три режисери до постановки. Ми відкриємо велику сцену, відкриємо сезон на великій сцені, на малій сцені і, звичайно, буде новенька казочка. Наша лабораторія нещодавно зіграла прем'єру казки «Витівки короля Дроздоборода», яка користується дуже шаленим успіхом на нашій сцені. І, власне, тому ми зрозуміли, що лабораторія – це дуже великий плюс для нашого театру. Тобто в цій лабораторії задіяні наші актори, їх очолює наша актриса, і вистави ставлять наші актори. Будь-хто, хто захоче, ну, має там вільні, вільні години, має вільний час, він там десь не задіяний, він може просто взяти якусь, якийсь матеріал до постановки і просто його реалізувати.
Розкажіть більше про ідею цієї лабораторії, що це таке, щоб наші глядачі-слухачі зрозуміли.
Та, власне, я думаю, логічніше буде Клару Берег, Берець запросити до ефіру, і вона би більше розказала, адже вона є засновницею цієї лабораторії. Вона розмовляла з попередником. Я просто посприяв, тому що в нас до того також була театрально-юнацька дитяча студія «Дар», де там працював, ну, викладав я, Дмитро Сньозик та Ангеліна Сньозик, і вона в нас теж користувалася високим таким успіхом. Ми навіть ставили вистави, показували їх, давали їх на розсуд глядачеві. А стосовно нашої лабораторії, то треба вам порозмовляти з Кларою.
Угу. Обов'язково зробимо з нового сезону, аби було цікавіше ще, тому що також гарна була у вас ініціатива, коли викладалася певна така студія так, для молоді, для підлітків, для тих, хто шукає себе ще десь, можливо, роздумує над тим, чи обрати йому професію, певну, там, чи актора, чи режисера, чи є плани продовжити?
Угу. А, власне, ми не ставили за мету а, людей якось, знаєте, змінювати їхню професію чи надавати їм там якісь певні е, ідеї для роздумів. Е, ми виховували молодь. Це наша головна ідея була. І зараз нового сезону вже до мене звернувся Дмитро Сньозик, каже, що нам варто знову відкривати театральну студію. Я лише за. Тобто я хочу розуміти, щоб навколо театру було постійно безліч цікавих подій і всередині, і навколо театру. Власне, Я просто так хочу спойлернути, що цю прилеглу територію зі сторони Льва Толстого, що ми прибрали, ми хочемо відкрити театр під відкритим небом. Тобто я дуже сподіваюся, що в нас це вийде в серпні місяці, і ми там зіграємо виставу.
Класно. Це, це такий анонс ексклюзивний, який...
Так. Та, та, та. Я думаю, що це буде окремо, окрема тема для спілкування, бо я дуже сподіваюся, що у нас це вийде. Зараз я звертаюся за підтримку до нашої влади, але є сприяння, тому я думаю, у нас це вийде.
Це, це дуже прекрасно, тому що ми знаємо, що викликів дуже багато, сезон новий наближається, попри те, що нам здається, що відпустка довга, що ще є над чим е, попрацювати, але е, ви вже трішки нам говорили, що є певні там сюрпризи, ідеї.
Так. Угу.
От е, налаштування на сезон новий, тому що сімдесят сьомий ми вже відправили у минуле, зараз у нас на порозі сімдесят восьмий, можливо, вже є якісь такі гачечки, про які іще можна сказати.
Та, власне, я можу багато чого говорити. Я би хотів, аби воно вдалося зробити. Знаєте, бо у нас лише місяць відпустку, наші актори в відпустці. Я хочу, щоб коли вони повернуться, я їх приємно здивував. Тому що я робив збори, я їм казав, я вам нічого не обіцяю, тому що це наша командна робота, ми весь колектив, ми одна єдина велика команда. Але я все одно хочу їх здивувати, розумієте, я хочу е, зробити їм так, аби їм було приємно. Я бачу просто, я ж сам актор, і весь час був з ними. Я бачу такі наші болючі місця, які постійно ми про це говорили, там в, гример, в гримерних кімнатах. І, власне, воно в мені до сих пір сидить, я хочу це змінити. Просто я хочу, щоб прийшли актори, вони, о, та невже? Отак. І тоді, розумієте, воно буде комфортно, коли комфортно акторам, це відчувають глядачі. Вони приходять, вони бачать, та, це потужно.
Дуже класний ще меседж в усього творчого колективу нашого театру. Ми це бачили під час початку повномасштабного вторгнення, крім того, що пішли добровольцями і ви, і взагалі творчий колектив, інші, хто залишався в Ужгороді, плели сітки і так далі. І оцей меседж такий ем, подяки нашим Збройним силам, він у вас постійно такою червоною ниткою йде.
Так.
Тож, можливо, на як підсумок нашої от сьогоднішньої такої великої об'ємної бесіди звернетеся до тих, хто нас почує і побачить, що в цей непростий час хотілося би всім донести, тому що ми розуміємо, що наше ментальне здоров'я, зокрема такий від перепочинок десь він теж дуже важливий.
Е, власне, знаєте, я то звільнився з військової служби, але в мене ще є побратими, і я часто з ними зідзвонююся, коли вони приїздять сюди у відпустку, я з ними бачуся. І навіть мій брат ще там. Я навіть не знаю, що побажати, знаєте, я про витримки. Я просто, я з ними там був, і це, це насправді дуже важко. Я просто хочу побажати хлопцям витримки. Я щиро вдячний за те, що вони там, вони тримають цей фронт. І, розумієте, тому я не хочу підвести їх тут. Ми з ними часто спілкуємося, я кажу, хлопці, я зроблю, зроблю тут все так, щоб ви пишалися тим, що ми правильно, ми правильно рухаємось, тому що культура дуже важлива навіть в умовах війни. Тому Ми маємо бути всіх на слуху і дратувати цих орків. Розумієте, це наш основний меседж. І я, я навіть не знаю, як тут, ну, тут бракує слів подякувати нашим військовим за їхню витримку, за їхню цю міць сталеву. І просто я, я ними пишаюся. І вся Україна ними пишається.
І окрім того, ми розуміємо, наскільки культура важлива і розвиток тієї культури навіть на місці, тому що саме наші вороги хочуть це знищити.
Так. Так, так. А ми цього їм не дамо.
Рудольфе, я вам дуже дякую за цю бесіду, за те, що ви погодилися прийти поспілкуватися, і хочу побажати в новому сезоні не тільки багато нових програм, але й дуже вдячних глядачів.
Дякую.
Я ж нагадую, що сьогодні ми підбивали підсумки сімдесят сьомого театрального сезону у головному театрі Закарпатської області, спілкувалися із новим його виконуючим обов'язки очільника, художнього керівника Рудольфом Дзуринцем. Стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.